Засідання у справі колишніх беркутівців. Сьогодні тут по скайпу мають допитати президента-втікача Віктора Януковича.
Російський суд відразу поставив умовою скайп-допиту його проведення саме в кінці листопада. У Ростов звезли всю кремлівську медіамашину. Тому я особисто розглядаю це дійство як чергову піар-акцію про нелегітимну київську хунту в річницю Євромайдану.
Тим часом десятки активістів з прапорами правого сектору сходяться під стіни Лук'янівського СІЗО. Звідси на слухання і мають привести п'ятьох підозрюваних.
Беркут, який був на Майдані, який вбивав людей, його хочуть випустити. Ми проти цього. Ми не хочемо, щоб вони виїжджали в цей суд. Якийсь суд незрозумілий.
Люди блокують ворота, обіцяють, пропустять усіх, окрім колишніх спецпризначенців.
Є інформація, що сьогодні вони можуть бути випущені, ну, що їх можуть випустити на волю, цих беркутівців. Ми тут, щоб не допустити цього.
Поліція на все реагує доволі спокійно, протестувальників не чіпають.
Янукович уже достатньо спровокував крові та бід в Україні. МВС не буде брати участі у черговій провокації московської маріонетки і вступати у силовий конфлікт із протестувальниками. Тим більше, що точка зору і мотиви цих людей нам зрозумілі, і багато у чому ми їх поділяємо.
Ну а поки в Ростові до обласного суду, як і обіцяв, приїжджає Віктор Янукович. Завчасно. О 13-й за київським часом він уже готовий відповідати на запитання. Допитувати його, а ще колишнього командувача внутрішніх військ МВС Станіслава Шуляка, мають як свідків. Після майже 3 років переховування в Росії Янукович починає майже ідеальною українською.
Дякую за можливість висловити свою точку зору.
Та справа до допиту так і не доходить. У залі досі немає підозрюваних. Із СІЗО їх не випустили. Проводити слухання без них закон забороняє.
Тільки з засобів масової інформації нам відомо, що заблоковано виїзд слідчого ізолятора і немає можливості конвойній службі доставити обвинувачених в зал судового засідання.
Скайп-зв'язок відмінний, техніка не підводить. Судді український та російський вільно спілкуються між собою. Обидва розуміють, засідання доведеться перенести. Вирішують на коли.
Если в течение сегодняшнего рабочего дня у вас будет возможность, мы рады будем продолжить рассмотрение данного поручения и оказать вам правовую помощь.
Головуючий суддя Сергій Дячук менш оптимістичний і пропонує провести засідання наступного тижня. Обидва суди йдуть на перерву, за півгодини зідзвонюються по скайпу знову. Засідання таки переносять на понеділок, 28 листопада.
Суд, порадившись на місці, ухвалив оголосити, відкласти дане судове засідання на 13 годину за київським часом 28 листопада 2016 року или 14:00 по московському времени.
П'ятьох екс-беркутівців підозрюють у розстрілі на Інститутській 48 активістів Євромайдану.